Король сьогоднішньої закупки – кавун. Всім привіт! Ви на каналі Роберт Борщс, і я тільки що прийшла з магазину, робила покупки. Давайте сьогодні спробуємо подивитися на покупки, що я придбала. Це продукти, харчі. Подивимося, що я придбала, на яку суму, та порахуємо в кінці, скільки грошей потрібно на місяць для харчування сім'ї із двох людей. Можна одразу сказати, що насправді в Британії все досить дорого, в тому числі продукти. За моїм досвідом, в європейських країнах, в яких ціна в євро, я думаю, що витрати будуть такі самі, але в євро. Тобто цифра буде одна й та сама, але валюта буде інша. Сьогоднішні продукти у мене лежать десь ось тут. І сума чеку у мене ось такий довгий чек. Сума 115 фунтів 24 пенси. Досить такий великий рахунок. Зазвичай, коли я ходжу по магазинах, рахунок трішечки менший. Трішечки. В кінці додам фото чеку для того, щоб можна було подивитися, що саме скільки коштує. Одразу ціни називати, на жаль, не зможу, тому що чек довгий, і якщо я буду шукати ціну, то буде, мабуть, не дуже зручно, буде займати багато часу. Тому просто дивимося продукти, в кінці дивимося фото чеку, і ще я постараюсь підписати ціну продуктів внизу в екрані, десь де буде добре видно. Отже, перший тунець 360 грамів. Далі нарізка на бутерброди. Дві ось такі фети, сир фета по 200 грамів. Ось така крупа. Сир копчений, це те, що в нас називається ковбасний. До речі, про крупу. Спробую ось поближче підсунути вам крупу. Це називається суміш для бульйону або щось типу того. Тут перловка, сочевиця двох кольорів та колотий горох. Кашу тут їдять небагато. Тут можна купити багато видів рису, вермішелі, а от саме крупи, на жаль, є не в кожному магазині. За гречкою треба їхати далеко. І ось в усіх магазинах є ось така суміш, і вона, в принципі, мені смачна. Тому що я люблю кашу і не люблю рис. Оця штука мені смачна, вона прикольна. Мило для рук.
500 мл. Олія оливкова для смаження. Насправді оливкова олія та соняшникова олія тут коштують майже однаково. Тому, в принципі, все одно, яку купувати для того, щоб смажити. На цій прямо спеціально написано, що вона класна для смаження. Вівсяне молоко. Це, до речі, смачне вівсяне молоко. Я знаю, що цей бренд досить дорогий, але воно смачне, воно прикольне. І ще один копчений сир. Банани. Один манго. Майонез. Йогурт. Це грецький йогурт зі смаком меду. Дуже класний, дуже смачний, мені подобається. І ще один такий йогурт, два беру. Далі в нас іде м'ясо рибне. На жаль, не видно переді мною всю цю купу продуктів, не вдається виставити камеру якимсь підходящим чином. Насправді ніколи собі не уявляла, що буде так складно знімати свої покупки саме продуктові, тому що то стіл високий, то я занизько, то я високо. Загалом це реально дуже складно. Тому купу продуктів, щоб оцінити об'єм, я покажу вже в самому кінці. Отже, рибно-м'ясне. Сьогодні в покупках ось така тріска. Тут 260 грамів. Ось такі два шматочки лосося. 240 грамів. Причому на всій рибі написано, що вона responsibly sourced, тобто, що вона виловлена відповідально, щоб не виловлювати зайвий, щоб не шкодити середовищу і всяке таке інше. Не знаю, до чого, які саме там деталі, важко сказати, але ось тут постійно це пишуть. І, наприклад, тріска – це дика. Дико зловлена – це не фермерська, це саме дика. Іноді в магазинах можна знайти і просто тріску, і ту, на якій написано дику. Отже, це по-різному зловлені. Лосось не дикий. Лосось в деяких магазинах теж є дикий. Дикий насправді інший, він більш червоний, у нього менші оці білі штучки жирні, але, на жаль, він, по-перше, дорожчий, по-друге, він далеко не в кожному магазині є. Я скупляюся в магазині Lidl. Це один із таких, можливо, найдешевших магазинів, на мою думку. А, можливо, дешевший Aldi, всі інші магазини, мені здається, дорожчі. Далі, 240 грамів ось такого бекону.
Стейк. Стейк 283 грами. Це стейк рібай, і це коровки, які їли тільки травичку, тобто у них не було ніяких домішок там іншого. Я не обираю спеціально оці годовані травичкою худобу. Я не до кінця розумію, чи є взагалі різниця, чи можна її зрозуміти, якщо ти просто їси стейк вдома зі сковорідки. Я обираю в першу чергу візуально. Якщо мені подобається шматок, я його беру. Якщо мені не подобається шматок, я його не беру. Далі у мене ось такий шматок свинини, свиняча вирізка. Я сподіваюся, для вас більш-менш допустимо дивитися відео, в якому показують сире м'ясо. Свинячу вирізку здебільшого можна купити саме в такому вигляді, тобто в вакуумній упаковці. Загалом зі свининою тут досить цікава ситуація. Багато продається тої свинини, яка називається гамон, і вона солена. Насправді ця проблема або не проблема, я не знаю, вона існує досить багато де. В тому числі, наприклад, я стикалася з цим в Нідерландах, що просто шматок свинини купити важко. Вона солена, тому звертайте на це увагу і коли готуєте свинину, потрібно перевірити, чи є в складі вже сіль, тому що я в Нідерландах вперше таку дуже сильно пересолила, оскільки вона була солена, плюс я її посолила. Ну, самі собі уявляєте, що це. Ось така свинина. Крім того, ось такі бургерні котлети, це яловичина. Їх тут 4 штучки, 454 грами тут. Крім того, є ось такий пакет сиру, 250 грам, тертий сир. Моцарела. 6 яєць, просто великі органічні яйця. Знову ж таки, для мене немає якихось принципових підходів в тому, які яйця купувати. Купую, які приглянулися, або упаковка, або на вигляд, або на назву, будь-що. До речі, в багатьох магазинах для яєць є обмеження. Можна купити тільки дві упаковки в одні руки. Це пов'язано з тим, що, по-перше, нещодавно розгулявся пташиний грип. Я не знаю, як зараз ситуація з ним, але були певні проблеми. Плюс, крім того, також Вийшли нові нормативи, які змушують фермерів вигулювати курей, щоб вони були на вільному вигулі, щоб вони не були в замкненому просторі, щоб вони не сиділи постійно в приміщенні, тобто, щоб ставлення до курей було більш гуманне, більш правильне, більш природнє та натуральне. Відповідно, багатьом підприємствам потрібно перелаштуватися на оці нові норми і, типу, в зв'язку з цим є обмеження на купівлю яєць. Тобто, щоб одна людина не скупила всі одразу. До речі, була цікава ситуація. У мене є ще 6 яєць. Ці 6 яєць з великим та дуже жовтим жовтком, золотистий жовток, не знаю чому, але мені от захотілося саме таких яєць купити. Отже, ситуація наступна. Під Великдень я стою на касі, купляю якісь продукти, і я бачу, жінка намагається купити там 8 пачок яєць, або 6, не знаю. І, звісно ж, не спрацьовує, тому що касовий апарат, він не клацає більше двох упаковок. І виявилося, що це жінка з України. Великдень, писанки, крашанки, паски, все оце от. Вона хотіла купити побільше яєць. Дуже багато упаковок саме по 6 яєць, і якщо ви фарбуєте яйця або печете паски, то ви розумієте, що 6 яєць – це ні про що. Навіть не кожна паска бере в себе 6 яєць, іноді потрібно більше. І вона не розуміла англійської. Відповідно, в неї були проблеми з тим, щоб купити саме стільки яєць, скільки потрібно. Ну, врешті-решт, вдалося порозумітися, включитися в бесіду, пояснити, що <laughs> потрібно просто декілька разів ходити в магазин. Це не заборонено, і навіть працівники магазину тобі можуть сказати, що ну просто піди і купи ще дві, пробий окремо, в окремий чек. Далі, ось така заморожена райдужна форель. Насправді таку штуку беру вперше, її ще не було в магазині. У Лідлі періодично з'являються якісь сезонні штуки, і десь я прикріплю посилання на огляд самого супермаркета. Ось така от риба. Цю рибу я буду їсти прямо сьогодні, тому що в мене немає морозильника, а вона заморожена. Вермішель ось така, дві упаковки вермішелі спагетті.
Вивалився з третьої торби ось такий салат. Тут два, я не знаю, як це називається, два корінця, два качеришки, ось такий от салат. Наступний сир – це ось такий от тертий грана падано. Огірок один. Огірки здебільшого тут продаються саме ось так, тобто це отакі довгі англійські огірки, і вони обов'язково в індивідуальній упаковці. Моцарела, два пакетики. Помідори. Помідори трошки спітніли. Це помідори сорту Сан Марзано, якщо вам це про щось говорить. Далі і ще помідори маленькі такі, Marvelous Tomatoes. Я люблю маленькі помідори, я не люблю великі помідори, тому я купляю маленькі. Ще одна упаковка помідорів. Бачите, гора трошки росте, її поступово починає ставати видно в камеру, але я думаю, що скоро вона впаде і нічого видно не буде. Ось такий іще сир пластівцями пармезан. Це для салатів. Авокадо. Десь має бути другий. Трохи, можливо, дивна покупка, але вітамін С. Просто для того, щоб поповнити свої запаси. Погода в Шотландії дуже мінлива. Запросто можна піти кудись на прогулянку, попасти під дощ, промокнути, тому іноді потрібно, скажімо так, звернутися до народних методів підтримування свого здоров'я. Далі ось така оливкова олія, це вже для салатів. Не знаю, чи є різниця між тою, що для салатів, і тою, що для смаження. Гадки не маю, не перевіряла, але от написано, що ця для поливання, а ця для смаження. Король сьогоднішньої закупки – кавун. Головне не впустити. Ось такий маленький кавун. Я думаю, що десь кілограма 3, можливо. Невеличкий. І нарешті остання торба. Тут у мене хліб. З хлібом теж цікаво. Чорного хлібу знайти дуже важко, його майже немає. Загалом, здебільшого, якийсь типу білий хліб, світлий, і хліб весь досить великий. Тобто маленького теж знайти важко, здебільшого ось такі досить серйозні буханки. Маракуя. Це, до речі, теж сезонна штука, вона далеко не завжди є.
Маракуя ось така. Гриби. Це називається chestnut гриби, mushrooms. Типу каштанові, здається, каштанові гриби. Насправді це типу як шампіньйони, але коричневі. У нас це, здається, в Україні називається королівський шампіньйон. Вони, мені здається, пахнуть краще, більш активно, більш насичено, ніж звичайні шампіньйони, тому беру ці. Далі покупка, яка коштувала приблизно 2,50, це із сезонних товарів. І це покупка, якої можна було уникнути і не купувати, тобто це заморожений йогурт, морозиво з замороженого йогурту. Дуже захотілося, але це одна із тих речей, яка купляється рідко, і вона насправді не дуже потрібна, тому зазвичай чек менший. Друга упаковка салату, ось такого. Якщо попередній був, вже не знаю, де він тут, попередній був з бордовими кінчиками, то цей просто зелений. Якийсь схожий, але трошки інший сорт. Дуже сподіваюся, що в ньому не буде хробаків, тому що інакше він піде в смітник. На жаль, я з хробаками їсти не буду. Ось, до речі, другий авокадо. Вишні. Тут у нас 400 грамів вишень. Такі, видно, що дуже темні, досить вони гарні, невеликі. Зазвичай є більші по розміру, ці такі середнього розміру. Але, на мою думку, вишні тут дуже смачні. До речі, тут все називається вишні. Здається, тут немає окремого слова для черешні. Але якщо для нас, то це скоріше черешні. Тобто вони солодкі, великі, а не так, як в нас дикі вишні, такі червоні і кислі. Мені здається, тут більше ділиться на дикі і не дикі, але, можливо, я просто не дуже розумію це все, тому ось така от упаковка вишні. Вишні я люблю. Так, десь має бути друга вишня. Ось, ще друга. Ось ця упаковка, тут вишні більш крупні. Навряд чи в камеру видно. Великі гарні вишні. Далі іще малина.
Тут, до речі, росте досить багато дикої малини, але хто збирав дику малину, той знає, що її, по-перше, важко дістати із кущів, по-друге, вона часто кимось вже поїдена, якимись там пташками, жуками, тому, звісно, що легше купити крупну, смачну. Дика вона маленька, але дикої тут досить багато. І ще одна дивна покупка, можете мені написати коментарі про доказову медицину, про те, що воно не засвоюється, або про ще щось. Або напишіть мені в коментарі, чи приймаєте ви теж якісь вітаміни і які саме вітаміни ви приймаєте. Поділимося між собою, хто що вживає. Рибій жир, рибячий жир. До речі, ну, це рибячий жир в капсулах або в таблетках, все в капсулах. Я, до речі, пробувала колись рибячий жир, свіжо виготовлений рибячий жир з тріски в Норвегії. Отак просто рюмочку тобі наливають і п'єш його. В дитинстві мене не пічкали рибячим жиром, тому в мене немає якоїсь там сильної відрази до риби або до того ж самого рибячого жиру, тому мені зайшло нормально, але навряд чи би я повторила цей досвід на постійній основі. Далі в мене соус. Це кисло-солодкий соус. Цей соус для лосося. Насправді лосось я готую з соусом теріякі, але вже другий чи третій тиждень в двох магазинах, в яких я буваю, точніше навіть в трьох, немає. Немає теріякі, біда, тому ось буду експериментувати з іншим. Можливо, в мене змінюється світло весь цей час, тому що сьогодні сонце, і воно постійно то ховається за хмари, то не ховається за хмари. Тому, знову ж таки, як я сказала, знімати продукти досить важко. Сподіваюсь, що взагалі буде більш-менш нормально видно, тому що камера далеко, я погано бачу своє віконце в камері. Сподіваюсь, що це буде ок. І останній продукт на сьогодні – це м'ята. М'ята мені потрібна для того, щоб зробити лимонад, оскільки в мене є декілька лисих лимонів. Лисих, тому що я з них потерла цедру на якусь випічку, і ось вони лежать такі лисі і нещасні. Я вирішила, що можна з них вичавити сік, накидати м'яти і буде лимонад. В принципі, загалом ця закупка більш-менш стандартна для мене. Я майже завжди купляю щось приблизно таке. Відрізняється тут, скоріше за все, кавун.
Морозиво, кількість риби, тому що сьогодні більше риби, зазвичай, можливо, замість одної з рибин були б курячі ніжки. Звісно ж, що я не купую на регулярній основі цукор, чай або щось таке, тому що я купую це приблизно там раз на півроку, мабуть, один пакет цукру, один пакет чаю. За моїми особистими підрахунками приблизними, цього має вистачити, можливо, більше, ніж на тиждень. І враховуючи, що в місяці у нас приблизно 4 тижні, то я припускаю, що на харчування у сім'ї з двох людей без якоїсь особливої економії має вистачати 400 фунтів або 400 євро. Певний час я прожила в Нідерландах і, в принципі, там, як на мене, за місяць витрати були такі самі, десь 400-450 євро. Але хочу наголосити, що можна економити. Можна їсти не лосось, а тільки курячі ніжки, або курячі грудки, або стегенця, що вам там подобається. Грудки я, на жаль, не люблю. І, відповідно, це буде більш економно. Наступне, на чому, я думаю, можна зекономити, це, наприклад, не купувати окремо олію для салату і для смаження, а мати якусь одну універсальну. Крім того, як ви могли помітити, у мене досить багато тут ягід, тобто в мене є вишня, в мене є малина, в мене є манго, в мене є маракуя. Всі ці речі, вони смачні, вони дають певну кількість вітамінів, це дуже приємно, але насправді можна перейти, наприклад, на яблука або сливи, на щось більш дешеве і щось, що не так швидко з'їдається. Крім того, зараз я дістану манго і в мене все впаде, а може і не впаде. Наприклад, ось манго. В усіх супермаркетах продаються нарізані фрукти по типу манго, ананас або щось таке. Нарізаний манго кубиками в упаковці коштує приблизно 3 фунти, якщо не більше. В той час, як ось це манго коштує, здається, 85 центів. Тобто купити цілий манго явно вигідніше, ніж купувати нарізаний. Отже, ось така у нас сьогодні закупка. В місяць, я думаю, що 400 – це ось так з головою на двох людей, з м'ясом кожен день, з рибою кожен день, чимось ось таким серйозним, без економії, смачно та корисно. Крім того, хочу також сказати, що оскільки все досить дороге, то я харчуюся в основному вдома. Тобто я не ходжу кудись по кафе і я не роблю доставки. За свій Більше ніж рік проживання в Шотландії в кафе я була аж цілих два рази. Один раз я ходила перевірити суші поїзд, там, де суші їздять на платформі, і один раз я відвідувала Hard Rock Cafe, тому що у мене за час моїх подорожей до війни в мене сформувалася така традиція, я обов'язково за можливості у кожному місті, де я буваю і де він є, я відвідую Hard Rock Cafe. В мене окремо є ціла колекція, можна так сказати, починається значків із Hard Rock Cafe. Якщо вам цікаво подивитися, то напишіть мені, можливо, я зніму відео про свої значки. Дякую, що були зі мною і дивилися все, що я купила. Я сподіваюся, що вам це було цікаво, можливо, вам це допоможе планувати якісь розходи, якщо ви захочете кудись переїхати або поїхати до когось в гості, і ви зможете таким чином розрахувати, скільки грошей потрібно на харчування. А можливо, ви просто любите подивитися, хто що їсть. Я не знаю, але в будь-якому випадку дякую, що ви зі мною на каналі. Залишайте свої коментарі, пишіть свої думки з цього приводу, діліться, що ви купуєте або не купуєте. Діліться, будь ласка, скільки грошей ви витрачаєте на закупки. Крім того, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще на нього не підписані. А також, будь ласка, діліться цим відео з своїми друзями та знайомими. Це дуже важливо для існування та підтримки каналу. Бувайте!